У багатьох крамницях і супермаркетах є цілі відділи продуктів харчування для хворих на діабет. Але попри таку спеціалізацію, це не означає, що ці продукти є панацеєю в харчуванні таких хворих. До того ж, здебільшого асортимент таких полиць становлять солодощі. Спеціалісти зазначають, споживати такі продукти треба також із відчуттям міри та з вивченим складом на етикетці.
В магазинах є полички з товарами для діабетчиків, але вони зазвичай наповнені саме солодощами. Це шоколад, мармелад, печиво. Головна хибна думка полягає в тому, що можна в необмеженій кількості, але дуже важливо вивчити етикетки та побачити, що відсутність цукру не означає саме здоров'я, і калорійність може набагато більше перевищувати навіть звичайний торт, чим хибне ПП.
Солодкий смак у таких продуктах виробники забезпечують за рахунок інших речовин.
Щоб досягти солодкого смаку, там немає цукру, але є якісь домішки. І раніше дуже багато товарів містили в собі саме фруктозу. На сьогоднішній день науково доведено, що фруктоза не впливає на підвищення рівня глюкози в крові, але при цьому вона впливає на роботу інших органів. Наприклад, вона може сприяти виникненню жирової хвороби печінки, вона може сприяти загальному запаленню в організмі, також може сприяти виникненню такої хвороби, як подагра.
А тому продукти, в яких цукор замінили на фруктозу, треба також споживати помірно.
На сьогоднішній день додають стевію як природний цукрозамінник, і він науково доведено не впливає на роботу інших органів і не підвищує рівень глюкози в крові. Але стевія має трошки гіркий післясмак, і тому до неї додають ще додаткові якісь домішки, які балансують цей смак. І це може бути мальтитол, це цукрозамінник, який робиться з крохмалів. Він не сприяє погано на здоров'я, він є безпечним для нас, але ми можемо несвідомо переїдати такими продуктами, і загальна калорійність може бути вища.
Такі ж рекомендації діють і для цукрозамінників як окремої речовини, наприклад, якщо ви таким чином плануєте підсолоджувати чай чи каву.
З наявного асортименту в магазинах дуже бажано уникати саме фруктозу, тому що її в день можна не більше, ніж 30-50 грамів людині.
Можна додавати стевію, вона дуже-дуже солодка, солодша, ніж цукор, і її треба дуже небагато. І всі цукрозамінники, які пропоновані у нас на поличках, вони доведено не впливають на здоров'я.
Таким чином можемо сказати, що це не та категорія продуктів, яка має становити основу нашого харчування і вже точно не панацея для хворих.
Щоб покращити свій стан при хворобі цукровий діабет, бажано не заміняти цукор на цукрозамінники, а працювати зі своїми звичками, які і призвели до цієї хвороби.
Тому насамперед треба починати з нормалізації режиму здорового харчування та сну, малорухливий спосіб життя в минуле, зі шкідливими звичками, куріння та вживання спиртних напоїв треба також розпрощатися. А як збалансовано та правильно харчуватися при цукровому діабеті другого типу, ми розкажемо в наступному сюжеті.